Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 червня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні зранку я обробив дерева яблуні і груш у своєму садочку. І погода була сприятлива. Роботи зараз багато в садку, трошки не вспіваю. Дозрівають абрикоси, черешні. І закінчив вже зелені операції на грушах, тому зранку обробив. Роси такої сильної не було, як вчора і позавчора. Сьогодні сприятливі погодні умови для обробітку були. Покажу декілька дерев, тих самих, що кожен раз показую при обробітку, як вони розвиваються і які мають розмір плодів. Яблуня Моді розвивається без всяких хвороб. Яблучка набирають розміру. Покажу ще, як ростуть після обрізки. От буквально це за 5-6 днів приріст до 15 сантиметрів. Де і більше є. Тому треба обробляти від хвороб, бо передають на наступний тиждень знов дощі і весь цей молодий приріст може захворіти. Зараз гарні розвиваються, от видно молоді листочки, от старі, ще від джет. Потрібно захистити наперед. І також шкідники. Вчора ввечері косив, то стільки багато, вони саме зараз множаться. Сприятливі погодні умови для шкідників. Обов'язково потрібно захистити свої дерева в садочку. Так, Golden Delicious. От, красота вже які розміри. А? Листочки розвиваються, молоді, старі. Ніде нічого, чого не скажеш про Семеренку. Евеліна.
Гарно також розвивається. Такі сорти, як Евеліна, Лігол, Муца, Моді. Їх не важко формувати, дуже гарно піддаються до обрізки. Як? Ну, є такі сорти, що важко з ними працювати. Enterprise. Так на сонечкові от. Гарно, гарно розвивається. Також листочки покажу. От покажу один із моїх улюблених сортів Star Crimson, за який я розказую, що хто не знає чи не розуміє, як його обрізати і формувати, краще не чіпайте, бо ви зробите тільки хуже цьому дереві. От так розвивається. Чим подобається мені цей сорт, що його не потрібно нормувати. Він сам скидає плоди. От такі плоди. Там ще підійду, покажу молоді деревця даного сорту. Яблучка є, кожен рік з урожаєм. Але дивіться, яка форма крони. Це я в попередніх відео розповідав, як його обрізати і формувати. Кому цікаво, можете подивитися. Бая Маріса. Гарна загрузка. Є яблучко. Зимове плесецько. Всі його виводять із садочків. А мені воно подобається. Смачні плоди. Яблука мають приємний смак, достойний розмір. Недовго, правда, зберігаються. Так, і тепер прийшли ми до цього чуда французького Джумбо Пом. От, будь ласка, розміри. Подивіться. Бомби. В два рази вже більші за останні яблука. От, розповідаю, лігол. Молоденьке деревце. Що його тут формувати? Ну, воно само себе формує. Той, хто не хоче і не має часу, правильно сказати так, той, хто не хоче мати мороки і не має часу гратись, то треба перед тим, як купувати саджанці дерев, добре розпитатись і подивитися форму крони, яку вони задана селекціонерами.
Його не потрібно формувати, формується саме. От на 2 роки старше. Лігол, будь ласка. Перерізав, перевів, все розкривається, прекрасні плоди чудові. Без всякої мороки. Більш-менш так само і муца розвивається. Но вона дає сильний приріст, так само як і моді. Так, молоде деревце Star Crimson. Хочу показати вам крону, як я формую. Це воно ще не почало плодоносити. Ось такі маленькі плоди є. Вже коли воно вступить в плодоношення, всі ці гілки, що я залишаю по одній від крони дерева, от може це побачити більше. Під навантаженням буде прогинатися і розкривати крону. Ну, щось наподобі як колоновидна яблуня, щось таке приблизно формую. От більш. Ага, да, теж такий самий сорт. Оця гілка, що я формую, от вона буде одна. І відходити від неї такі гілочки будуть по 25-30 см. А такі будуть під навантаженням, так відійду далі, нагинатись. Так само от і ця, по-другому її не сформуєш. Це дерево на рік старше за попереднє, що я показував. Трошки має плоди. Є. Ну і тепер до Семеренки. Так як я в своїх відео показую правдиву інформацію, так можете порівняти. Тими самими препаратами обробляю всі яблуні, а Семеренка хворіє. Неімунний сорт, хоча є плоди. Потрібно обов'язково обробляти даний сорт, бо парша може перейти із листків на плоди. Тоді це буде вже дуже і дуже плачебний результат. Так само, подивіться, вже приріст після прирізання по 10-15 см повиростали молоді гілочки. Тому обов'язково потрібно обробити, щоб і ці ще не захворіли. Може, ті імунні сорти, то їм і не дуже зашкодить це зниження температури і дощі. Але Семеренка, я знаю точно, буде проблема.
Ну, а ті для профілактики буду обробляти. От семеренка, яка вже вступила цього року повністю в плодоношення. Гарні розвиваються, є плоди. Шкідники яблуні в даний час розвитку. Основний це плодожерка. Зараз саме пік, погодні умови сприятливі, так що дивіться, обробляйте. От іще Стар Кримсон, молоденьке деревце, які гарні плоди мають форму. Хвороби: парша, борошниста роса і альтернаріоз. Я встаю кожен день в 5 годин ранку. Навіть відео зняв про виноград, яка роса стікає на листочках, на кожному кінчику прямо скапує, як після дощу. Якщо ви зараз не обробите свої яблуні і груші, гарантовано будете мати паршу. Це одна семеренка, не на неімунних сортах, а на всіх остальних від такої погоди борошниста роса також буде присутня. Днем дуже за 30 градусів дуже тепло, а вночі прохолода 10-11. Такі перепади — це сприятлива погода для інфекційних захворювань. Обов'язково потрібно обробляти фунгіцидами. Попередньо обробляв я 14 днів тому свої зерняткові яблуні і груші. Сьогодні обробляв препаратами Енджіо від шкідників 3,6 мл на 10 літрів води і препаратом Топсін 20 грам на 10 літрів води. Пакетик має 10 грам. На 10 літрів води потрібно 2 пакетика по 10 грам, 20 грам на 10 літрів води. Дуже хороший фунгіцид. Надалі обробляти буду вже приблизно через місяць, можливо, трошки і раніше. Буде видно по захворюваності дерев і ніжнішими препаратами. Вже якийсь ампліго, проклейм, щось таке. А зараз потрібно ще поборотися з шкідниками, щоб не наробили лиха плодам і деревам.
Також у бакову суміш буду додавати мінеральні водорозчинні добрива такого виробника з повишеним вмістом кальцію з такою формулою. Обов'язково зараз додавайте кальцій. Не будете мати підшкірної плямистості. Додаю 50 грам на 10 літрів води даний препарат. Тут є от така табличка, які препарати коли давати. Також у бакову суміш можна додавати прилипач. Не пропустіть момент обробітку. В моєму регіоні, я проживаю в Вінниці, в Вінницькій області. Зараз дуже масовий літ плодожерки. І не тільки плодожерки, других шкідників. Захистіть свій садочок. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.